Слава Україні! Значить, увага! Сьогодні проводимо тактичне навчання за темою дії мінометної батареї в обороні.
Щит, група піхоти. Знищити.
Прийняв. Ділення. Бою. Міна. Міна! Постріл! Приготувати міну. К бою. Міна! Постріл! Бою. Міна! Постріл! Міна! Постріл!
Провести розвідку місцевості в напрямку нуль п'ять нуль двадцять п'ять нуль. Глибина три з половиною кілометри. Прийом.
Хорол, я Серебро. Провести розвідку в місцевості в напрямку нуль п'ять нуль двадцять п'ять нуль. Глибина три з половиною кілометри. Прийом.
Серебро плюс.
Хорол, Хорол, я Серебро. Птичка в небі. Прийом.
Серебро плюс. сто два, ціль сто два, група піхоти, десять на десять.
Нанести на мапу. Працює Кракен. Прийом.
Хорол, Хорол, я Серебро. Ціль на мапі. Прийом.
Увага! Другий. Ціль піхота. Мір тридцять один двадцять один. Да. Одна міна вогонь.
Одна міна вогонь.
І передаси серебро одночасно.
Міна!
Постріл!
Ульотний час тридцять одна секунда. Спостерігай розрив.
Форт, я Серебро, спостерігати розрив. Прийом. Форт, я Серебро. Розрив бачу. Розрив на мапі. Прийом.
Батарея, увага! Приготувати одну міну. Залпом. По моїй команді. триста. тридцять. три.
Постріл! Серебро, я Форт.
Польотний час тридцять одна секунда залпу. Спостерігайте розрив.
Хорті, Серебро, спостерігати групу розривів. Прийом.
Три! Три! Три!
Міна!